Запитання 33. Що значить слова «Істинно говорю вам, якщо хто скаже горі цій: посунься і кинься в море, і не сумніватиметься в серці своїм, а повірить, що станеться за словом його, буде йому, що тільки скаже». Марка 11:23. Що значить не сумніватися? Відповідь. Божественний і великий апостол, визнаючи, що є віра, говорить: віра здійснення очікуваного і певність у невидимому, Євреїв 11:1. Якщо ж хто визначить її як внутрішнє благо або істинне віддання, що показує невимовні блага, то й не погрішить проти істини. Господь, навчаючи про невимовні очікувані блага, говорить: Царство Боже всередині вас є. Лука 17:21. Значить, віра в Бога є те саме, що і Царство Боже, і вони тільки мислено розрізняються один від одного, тому що віра є безвидне Царство Боже, а Царство Боже є віра, що божественним чином знаходить свої форми. Схолії. Він називає безвидним Царство Божим просту віру, яка не володіє божественною подобою, що виникає з чеснот і просто Царством Божим він називає віру, що через діла здобула божественний лик благості. Так що, згідно із цим висловом, не поза, не всередині нас перебуває віра, яка, будучи приведеною в дію божественним заповідям, стає Царством Божим, пізнаваним тільки тим, хто володіє ним. Якщо Царство Боже є віра, то приводиться в дію, і воно безпосередньо з'єднує з Богом царюючих у ній, то віра ясно являється як з'єднуюча сила або діючий зв'язок вище природного, безпосереднього і довершеного єднання, віруючи з Богом, в якого він вірить. Схолія. Він говорить, що віра є недовільне віддання. Якщо ж віддання недовільне, то віра є найвищий природний зв'язок, за допомогою якого ми невідомим і невідомим чином з'єднуємося з Богом у промисленому єднанні. Оскільки людина складається з душі і тіла, то вона залежить від двох законів, я маю на увазі від закону плоті і від закону духу. І перший здобуває дії за почуттям, а другий за розумом. Хто діє за почуттям, тому властиво поєднатися плоті з матерією, а хто діє за розумом, тому властиво здійснювати безпосереднє з'єднання з Богом. Схолія. Розум, що сприймає безпосереднє з'єднання з Богом, володіє силою, що повністю віддається відповідно до єства, тому що мислити і бути мислимою, і коли він розкриває її мислячи що-небудь із того, що після Бога, то впадає у сумнів, розсікаючи мислене з'єднання, завдяки якому він дотепер був поєднаний з Богом. Вище єства і по причастю, ставши Богом, пересував немов гору закон своєї природи. Зрозуміло, хто не засумнівається в серці своєму, тобто хто не сумнівається в розумі і не розсікає безпосереднє з'єднання з Богом, що виникло через віру, як безпристрасним і, вірніше, як такий, що став у цьому єднанні Богом через віру. Повеліває горі цій пересунутися, і вона пересунеться. Цими словами Господь вказує на плотські думки, виявляє закон плоті істинно тяжкий і такий, що не пересувається, а якщо природні сили цілком нерухомі і непорушні.
Бо настільки глибоко вкоренилося в природі людей через почуття сили нерозумія, що багато хто вважає, начебто людина є лише плоть, що володіє почуттям як здатністю для насолоди тутешнім життям. Адже все можливо віруючим, говорить євангеліст Марк. І тому, хто не сумнівається, тобто не руйнує за допомогою зв'язку душі з тілом, з почуття виникло в ньому внаслідок віри єднання з Богом за розумом. Схолі. Він говорить, що під все можливо віруючому, треба розуміти і те, що відчужує розум від світу і плоті, тому що це перебуває в межах можливо для віруючого, що перебуває біля Бога. І настільки він робить свій розум далеким від світу і плоті, настільки він зближується з Богом, стаючи зовсім благим у діяннях своїх.